Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді е, представник великих тяжких мотоблоків від компанії Зубр, модель J R Q сімдесят вісім плюс. Отже, модель у нас з дизельним двигуном на вісім кінських сил. Рідинне охолодження, все як зазвичай. Мотоблок класичний, але, до речі, йде в комплекті із активною фрезою. Ширина обробки її складає сто сантиметрів. Також у нас тут є транспортувальне колесо, яке можна піднімати, опускати завдяки, тобто різьбовий такий підйом і спускання. А також у нас шківочок на чотири ремені присутній вже йде в комплекті. Щодо стартера, то тут електро немає, тут лише ручний. Також тут у вас він під рукою. Колеса розміром шість нуль нуль дванадцять, як і, в принципі, притаманно всім великим мотоблокам. Також ми можемо розширювати нашу колію. Коробка передач також класична, три передачі вперед і одна назад. Ну і звісно, що є понижений та повишений ряд. Тобто фактично можемо вважати, що в нас шість передач вперед та дві назад. Керування все виведене під руки, все як зазвичай, розблокування присутнє. Також у нас є вал відбору потужності. Якщо вам це потрібно, то в принципі, ну я ж кажу, класична модель, єдине, що вона йде із активною фрезою в комплекті, що вже є великим плюсом, бо докуповувати її не потрібно. Якщо вас цікавить саме така модель на вісім кінських сил без електростартера, ви можете перейти за посиланням під цим відео, там буде вся актуальна на нього інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Е, також, якщо лишились питання за номером телефону, наші хлопці вас люб'язно проконсультують стосовно всіх ваших е, питань. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і напишіть коментар, як вам такий е, мотоблок на вісім кінських сил. Це нормально чи це все, все ж таки замало е, для такої техніки. Дякую вам та до нової зустрічі. Всім па-па!